Я хочу побажати всім військовим і всім, хто це бачить або чує, в першу чергу любові в серці, бо без неї це все і життя в цілому не має сенсу, а ще сили і багато терпіння. Терпіння – це то, що тримає нас на плаву, бо ніхто не знає, коли це все закінчиться, але ми знаємо точно, що це закінчиться, і це надія і віра.
Ну, єдине, що хочу побажати всім військовослужбовцям, це перемоги, миру, повернення додому, щоб нарешті та, й, та москальня нарешті вже поздихала і був мир.
Хлопці, дорогі захисники, вітаю вас з цим святом, шосте грудня, День Збройних сил України. Дуже дякую, що ви робите. Дуже дякую про проложену працю цю, що ми тут зараз в тишині сидимо, маємо можливість виступити, маємо можливість щось розказати, маємо можливість просто жити. Дуже вам за це є вдячний.
В мене ніколи немає якихось е, привітань, в мене завжди є подяка. Просто дякую за те, що я маю можливість писати пісні, за те, що я маю можливість виступати, за те, що я маю можливість подавати інформацію для своїх слухачів, і за те, що я маю можливість кожного ранку прокинутися, обійняти сина і сказати дякую.
Від усього серця вітаю військовослужбовців підрозділів Регіонального управління Сил тероборони «Захід» з Днем Збройних сил України. Бажаю міцного здоров'я, бажаю сили духу, перемог, удачі і перемоги.
Шановні захисники і захисниці нашої прекрасної неньки України, чітко розуміємо, що без вас ні одного, ні другого, ні третього не буде. Вам щастя і здоров'я, а нашій прекрасній ненці Україні перемоги. Як пошвидше.
Користуючись нагодою, хочу привітати військовослужбовців підрозділів Регіонального управління Сил тероборони «Захід» з Днем З С У. Також хотів привітати вас з Святим Миколаєм, з новорічними святами. Дай Боже нам всього самого найкращого. Перемоги нам! Слава Україні!
Хочу привітати всіх з Днем Збройних сил України, побажати всім міцного здоров'я. Хотів би заакцентувати на тому, що дуже багато дівчат, наших захисниць, є частинкою Збройних сил України. Про це забувати не можна.
Друзі, побратими, тероборонівці, я, Віктор Бронюк, вітаю колег Регіонального управління Сил територіальної оборони «Захід» із професійним святом. Бажаю всім міцного здоров'я, хай збуваються всі мрії, хай здохне нафіг вся русня. Слава Україні!